Відбувся візит Зеленського.
Сказали вже, сказали.
А, вже було?
Вже сказали, так.
Прохання.
Стосунки хотілося б завжди, щоб вони були кращими, але, ну, повірте, що того, що ми починали і зараз, все рівно ситуація покращується. На всіх рівнях, я не можу говорити про деталі, і по військово-технічному співробітництву, слава Богу, нарешті покращується, і, і по різних інших напрямках.
О, слава Богу.
Наші спецслужби співпрацюють постійно разом, особливо по чутливих питаннях, пов'язаних з Іраном, з загрозою Сирії. От, це відбувається постійно. Ну, але завжди хочеться більшого, на жаль. Ну, <laughs> тому я не задоволений тим, що відбувається. Але, на жаль, поки уряд очолює той, хто його очолює, я думаю, що ситуація, на жаль, не зміниться.
Скажіть, скажіть, а є якась співдружність держав на, в, в області технологій між Ізраїлем і Україною?
Господин посол, господин,
Ну, звичайно, зараз іде обмін технологіями. Зараз нарешті повідкривали ліцензії на придбання багатьох речей, які були раніше заборонені. Але, на жаль, ізраїльтяни констатують ситуацію, що вони призупинили самі контракти на поставки якогось обладнання в треті країни, тому що воно їм самим потрібно. І вони відкликають це обладнання і призупиняють контракти до Німеччини, до Фінляндії, от, до Австралії, до інших країн, куди вони попередньо мали продавати Хец, чи, чи Слим, чи, чи якісь інші системи.
господин посол, господин посол, здесь. Е, вибачте, що я буду розмовляти.